В сьогоднішньому відео піде мова про додаток Too Good To Go. Це додаток, за допомогою якого, ось ви бачите його іконку, можна замовляти продукти в Данії з великою знижкою. Тут на екрані бачите приклад є зробленого замовлення в супермаркеті Lidl. Це замовлення ми робили дев'ятого грудня. Ось так виглядає в додатку сама сторінка того інтернет з цього магазину. Є от корзина на дев'яносто крон, ми за неї платимо тридцять п'ять крон, але ми не знаємо, що буде в цій корзині. Тут написано було, що можуть бути різні як випічки, так і будь-що завгодно. В самому додатку можна вибирати там різні супермаркети, заправки, де є якісь магазини, вони там додаються, і відповідно можна робити замовлення. От в середньому знижка